Вітаю! З вами компанія bit-ua. У цьому відео ми покажемо, як вивантажити список контрагентів у Excel з BAS. Ця опція дозволяє швидко проаналізувати, відфільтрувати або перевірити дані безпосередньо в таблиці. Переходимо до розділу «Довідники», в підрозділі «Купівлі та продажі» обираємо «Контрагенти». В даному випадку всі контрагенти в мене погруповані в папках. Припустимо, для аналізу мені треба виключно постачальники, я відкриваю відповідну папочку і бачу список своїх постачальників. Далі, в правому верхньому куті я натискаю «Ще» і обираю опцію «Вивести список». Програма пропонує мені вивести список у табличний документ або в текстовий. В даному випадку я обираю табличний документ. Також ми можемо обрати, які колонки виводити, і там має бути представлений прапорець. Наприклад, якщо нас не цікавить схема оподаткування, ми просто знімаємо цей прапорець і таблиця не буде показувати нам ці дані. Натискаю ОК. BAS виводить мені попередній перегляд мого табличного документу. Я перевіряю, чи все мені пасує. Якщо я проводжу аналіз контрагентів, я бачу, наприклад, що в деяких контрагентів відсутній код за ЄДРПОУ. І тоді я можу е, внести його за потреби. Але це вже інша опція, нам треба буде заходити безпосередньо в довідники контрагентів і редагувати дані. Наприклад, в цієї юридичної особи відсутній код за ЄДРПОУ, його треба буде внести, у фізичних осіб відсутні І П Н. Далі, для того, щоб це все вивантажити в Excel, я натискаю піктограмку «Зберегти». Відкривається вікно, де я можу обрати безпосереднє місце збереження цього файлу в себе на комп'ютері та задати його ім'я. Наприклад, я його називаю просто контрагенти, там в дужечках постачальники. Далі обираю, який тип файлу в мене має бути. Мені достатньо, щоб це був аркуш Excel. І натискаю «Зберегти». Далі ви можете перевірити файл в себе на комп'ютері, якщо вам щось не пасує, повторно перезавантажити дану інформацію. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.